Вітаю всіх! У цьому відео розповім, як заробляти на ігровому сайті Game of Thrones, опишу всі способи отримання криптовалюти та якими способами можна вивести. Покажу виведення та прихід грошей на гаманець. А зараз хочу сказати, що маю ще канал у Телеграмі, де я публікую пости про нові способи заробітку в інтернеті. Запрошую вас, підписуйтесь, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. У кабінеті у кожного користувача є два баланси. Другий баланс – це суббаланс, про нього вперше поговоримо. Це бонусний баланс, гроші з якого вивести не можна. На нього зараховуються сатоші, які ви отримуєте після виконання певних завдань, виконання квестів та пропозицій. За ці монети треба купувати персонажів. Якщо при покупці якогось героя цього балансу не вистачить, то буде знята сума, якої бракує з основного балансу. А ось гроші, зароблені на основному балансі, можна вже виводити. Сюди надходять криптовалюта за mining, за перегляд сайтів, за перемогу у конкурсах та за партнерську програму. Як тут можна заробити гроші для виведення? Першого персонажа ви отримуєте відразу після реєстрації, він вам приноситиме копієчку, а майнити буде відразу криптовалюту. Раз на добу обов'язково потрібно заходити та забирати вручну монети, інакше mining зупиниться. У мене за добу виходить дев'ятсот сорок три сатоші, і це на повному пасиві. Я на сайті вже два роки і прокачала обліковий запис до такого результату – один долар на день. Просто заходжу та забираю прибуток. Натискаю Collect і mining запустився знову. Для того, щоб збільшити кількість монет на добу, необхідно купувати персонажів, бійців, драконів вирощувати тощо. У мене на суббалансі є кількість монет, за які я можу вже придбати шостого героя. На місяць він мені приноситиме понад чотири тисячі. В розділі «Команда» декілька майнерів. Можемо подивитися, розглянути їх цінність.
Я обираю собі героя для збільшення прибутку. Ось цього. Він стоїть, він коштує шістнадцять тисяч п'ятсот. В мене на бар-, на балансі більше. Це дуже добре, залишаться ще монети. Купую його одним кліком. Це добавка до загальної суми mining. Я виконувала квести, можна кожні три дні залишати відгук про проєкт та отримувати на суббаланс двісті монет. І ще завдання, якщо у вас є, на кала-, на кан-, є канал у Телеграмі, наприклад, то можна публікувати пост двічі на тиждень і отримувати триста сатошів. Таким чином збираєте монети та купуєте персонажів для пасивного заробітку. Це безкоштовний такий спосіб. Праворуч меню, способи заробітку, опитування, виконуємо завдання, отримуємо монети, серфінг, перегляд сайтів. Завдань тут дуже достатньо, різного роду завдання є від партнерів. Тут розібратися дуже просто. І тепер вивід. Для виведення необхідно мати діаманти. Відразу вам про це кажу, без них нам не дадуть вивести зароблені гроші з проєкту. Як можна отримати ці самі діаманти за перегляд реклами серфінгу, діаманти, що дорівнюють кількості перегляду реклами. Також отримати діаманти можна виконувати пропозиції. І третій спосіб – це запрошувати рефералів за своїм посиланням. І за активність своїх рефералів, тобто за виконання ними депозиту, у вас з'являються діаманти. Тепер перейдемо до виведення, як це все відбувається. Вивести можна на гаманець FaucetPay, наприклад, це дуже простий варіант, і на адресу абсолютно будь-якого криптогаманця чи біржі. Біржа, яка у вас є, на якої ви зареєстровані, можете вказувати, будь-який гаманець, який ви використовуєте для поповнення криптовалюти, можна вказати в полі для виведення. Я вибираю T R X. До речі, виводила я вже багато разів з цього сайту, виводила на FaucetPay від початку, потім на адресу U S D T Trustee Plus. Останні два рази виводила на адресу криптовалюти T R X і зараз також буду здійснювати цю операцію. Мій список виведень тут бачимо, все чітко показується.
Далі. У відкритому вікні необхідно вказати кількість сатошів, які я хочу бачити на своєму гаманці цього разу. Далі пароль і код захисту, які ви, яку ви вказували при реєстрації. Код можна і після реєстрації вже вигадати, там в налаштуваннях все відбувається. Комісія становить три T R X. Я вказую двадцять п'ять тисяч сатошів, і протягом двадцяти чотирьох годин гроші надійдуть на мій гаманець. На цей раз досить швидко обробився платіж, протягом десяти хвилин гроші вже були на моєму гаманці. Вийшло двадцять п'ять доларів, проєкт існує вже давно, платить гроші. Без вкладень буде дуже складно заробити, це буде досить довго, і для того, щоб мати діаманти, багато потрібно запрошувати рефералів і самим вкладати. Але це потрібен також час. Швидко це не робиться, і для того, щоб ви отримували в день хоча б п'ятдесят центів на повному пасиві, необхідно прокачувати свій аккаунт. Кожен день не забуваємо заходити і відновляти mining, тобто забирати сатоші, які вже здобулися за добу. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, якщо щось не зрозуміло, я буду відповідати на ваші питання. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!